Вітаю вас на каналі warbanda. До мене приїхала посилочка і дивіться, що ви бачите? Правильно, це скарб.
Я не розумію твоєї мови, я не хочу бачити сіру втому у твоїх очах.
Ціла, ціла величезна коробочка маленьких коробочок з солдатиками. Новинки від Альянса і трошки від Стрільця. І знаєте що? Давайте просто глянемо, що там приїхало. Артилерія якобітів. І тут нам намалювали, що там буде. Гармати і оцей пузатий прикольний. І, відповідно, обслуга тих гармат. Дуже-дуже прикольно. Наступна коробка французька гварду корпус, гвардійці, я так розумію, французькі гвардійці, і це на війну за іспанську спадщину. І знову ж таки, дуже-дуже прикольна коробочка. Ну, а тут сам смак. Дві коробочки кавалерії істерлінгів. Хто підписаний давно на мій канал, бачив, що я якось робив конверсію вершників істерлінгів, але я думаю, що куди там моїм конверсіям до оригінальних кавалеристів. Добре, сет 1 і сет 2, і, як на мене, дуже-дуже жирні коробочки. Ну і ще дві жирнючі коробочки. Це важка кавалерія Windy Bay Warriors. Окей. Не знаю, що значить Windy Bay, але те, що я нарив, це в нас лицарі Дол Амрот. Так, толкіністи, пишіть в коментарях все, що ви про це знаєте, бо я багато не знаю. Знаю лише, що це важка кавалерія Гондора. І, на жаль, ось ця картинка ззаду мало показує нам те, що всередині, але дуже хочеться заглянути вже. Ну і тут Воїни Південного Королівства. Сет... Стоп, стоп, стоп. Дивіться, тут є сет 1, тобто, я так розумію, треба чекати сет номер 2, і це неймовірно тішить. А тут сет номер 2, і я розумію, що буде ще сет номер 1, і, звичайно ж, я вже хочу всі ті сети. І це, я думаю, ви вже бачите, це така вже більш нам відома з фільму Кавалерія Гондора з Мінас Тіріта, і теж ця картинка, я думаю, вона навіть половину нам не ілюструє того, що лежить в коробочці. Тож, ціле багатство, просто скарбів неймовірна купа, але давайте так.
Ось всі ці коробочки, і сьогодні віданбоксимо щось одне, щоб не було зажирно і щоб ні в кого ніщо не склеїлось. Тож давайте зробимо серйозний дорослий підхід. Значить так, сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, це, напевно, будеш ти. Сьогодні анбоксимо важку кавалерію Південного Королівства. Ну і коробочка. В першу чергу відмічу чудовий арт, мені дуже подобається. Прикольно, прикольно, атмосферно. Що нам написали? Тут я вже читав: Південне Королівство, Light Alliance, сет номер 2. Важка кавалерія, 12 вершників, в 6 позах, масштаб 1 до 72. Ну і тут картинка з воїнами. Хто ж там є? Чесно скажу, дуже темно, нічого не видно, і це трошки насторожує. Але я скажу чесно, я вже заглядав всередину, там є на що подивитися. Made in Ukraine, 12 фігурок, все як ми любимо. Дивимося, що всередині. Ага, всередині мій улюблений червоний пластик. І тут у нас є два літники з вершниками і 4 літники з кониками. Я так розумію, що вони повторюються. Тобто ось у нас є такий літник з кониками і ось такий літник з кониками. І вони повторюються. Давайте роздивимося по черзі. Ось такий літник з кониками. Ага, вершники теж, бачите, два однакових літники. Ось цей дядько з вушками, тут і тут він такий самий. Тому залишу ось так, те, що не повторюється, і давайте роздивимось. Почнемо з коней, давайте. Так. Коники. Ви знаєте, давайте я так спочатку зазначу, що фігурки дуже чистенькі. Я похвалю просто людину, яка займається відливанням цих солдатиків. Фігурки дуже-дуже чистенькі. Просто подивіться, які вони. Я не бачу облою. Це дуже-дуже тішить. Ну, чудова деталізація. Про чудову деталізацію нема що говорити, вони просто бомбезні. Вони просто крутезні. Дуже круті коники, я не знаю, вони просто неймовірно круті. Наступний літнік. Так, тут трошки легші коники, менше броні на них. Але вони теж чудово, дуже круто деталізовані.
Не знаю, чи вам видно, я дуже погано бачу деталі на цьому червоному пластику, тому я його не дуже люблю. Але рівень деталізації просто чудовий і вони чистенькі. Оце мене неймовірно тішить, вони просто чистенькі. Дивіться, навіть на дні, от рівненькі. Дуже класно. Дуже-дуже класно. Добре. І літнік з вершниками. Це сам смак, я так розумію, тому що дивіться, які вони класні. Мають дерево на щиті, щоб ні в кого не виникало питань, хто вони такі, просто помалювали. Дерево в білий колір і маємо вершників гондору. Цей з вушками прикольний, дуже класний, такий, як ці, знаєте, охорона вежі, такий з плащем, з цим, ну, крутий, це командир, напевно, якийсь. І бачите, в них на спинах мечі великі, і є сідельні, ці поясні мечі маленькі, і оці великі мечі за спинами в них, так, по фентезійному. Дуже круті фігурки. І дивіться, тут знову ж таки нам зробили на вибір багато зброї. І ми багатьом, ну, цей, напевно, буде зі списом, і ось цей, напевно, буде зі списом. А всім іншим можна міксувати зброю. І тут, о, дивіться, якої гарної якості спис. Ну, це дуже приємно. Я собі думаю, я навіть його використаю. Дивіться, який він гарно продеталізований. Дуже і рівненький. Це круто. І мечі, дивіться, які мечі. Просто, просто бомба-ракета. Раз, два, три мечі. Чотири мечі. І тут ще один спис. Ага, один довший, один коротший спис. Дуже добре. Ну і мечів багато, тобто, бачите, можна вибирати. А, і сокирка є. Сокирка, мечі і списи. Дуже круто, можна вибрати, дати їм різну зброю, і кожен воїн буде унікальний. Це дуже прикольно, тому що в коробці 6 однакових фігурок, і ви можете зробити 12 різних моделей, тому що в них буде різна зброя. Це дуже-дуже класно. Ось така коробочка, ну але це ще не все. Давайте я відріжу їх, посажу на коней, і ми подивимось, як вони виглядають зібрані. Відразу скажу, зброю не буду відрізати, бо хочу зробити це добре. Тому зроблю це не спіша пізніше. Отже, вершники сидять на конях, і подивіться, завдяки ось цим штучкам на підставках вони досить стійкі. Ось я їх просто насухо всадив і, як бачите, чудово тримаються. До речі, досить навіть стійкі. Ну і давайте роздивимось кожного окремо. Зброю я їм не давав, але я думаю, основне ви і так побачите. Чудовий ось цей дядько з вушками такими, з крилами на шапці.
Як на мене, це просто бомбезна деталізація. Чудова фігурка, чистенький коник, чистенька моделька. Крутезна робота скульптора. Бомба. Бомба. Я скажу, що не всі виробники фігурок 28 мм роблять таку деталізацію, а тут мені просто все дуже подобається. Дуже крутезний чувачок. Я просто в захваті від фігурки. Наступний дядько. Ось так йому можна дати і спис, і меч, і все, що завгодно. Чудова динамічна поза. Дивіться, який кінь крутий. У нього меч, кинжал, дивіться. І на спині в нього так, в нього меч, бачите, великий дворучний на спині, і його, напевно, нема меча, значить меч має бути в руці. Дуже крутезна фігурка, дуже крута деталізація. Ну і ще один крутезний, дивіться, яка динамічна поза, який крутий обладунок в коня. І теж у нього, бачите, немає меча, значить в руці має бути меч. Хоча, якщо дати йому спис, теж буде непогано. Ще один вершник. Зверніть увагу на дерева на щитах. Дуже крута робота, дуже крута деталізація. Ось ці кинжали на поясі, кожен елемент броні. Я не дуже люблю цей червоний пластик, я вже, певно, 100 разів це сказав, бо на ньому погано видно детальки, але насправді деталізація крутезна. Я в захваті. Тут дивіться, яка в нього сокирка висить на сідлі. Дуже круто. Дуже-дуже круто. Ну і чистота, зверніть увагу, які чисті ноги в коника. Вся моделька дуже чистенька, майже нічого не треба зрізати, ніякого облою нема. До речі, я всі вже ці коробочки переглянув, і там всі вони досить крутої якості. Тобто можна говорити, що Альянс трошки підняв, ну як трошки, підняв і росте в своїй якості, і це неймовірно тішить. Ще один крутий дядько, ну що тут сказати, він крутий. Він крутий. І теж йому можна дати меч, спис, і він буде стрибати до бою. Ну, а цьому найбільше пасує спис, тому що, бачите, в нього і на спині є меч, на поясі є меч, і кинджал у нього є, і спис у руці, ну просто танк. Середньовічний танк, фентезійний танк. І ось сокирка, кольчуга, дивіться, який ось цей щит прикольний на броні коня. Ну, розкішна робота скульптора, чудова деталізація.
Крутезна коробочка, неймовірно радію, тому що став її володарем, власником. Але, знаєте, трошки мені сумно, тому що я бачу, що це солдатики руки Антона Дербілова, видатного українського скульптора, який загинув на війні, його вбили російські окупанти, і Україна втратила чудового майстра. І я сумую, тому що зараз вийшли чудові коробки з його роботами, і я сумую, що одного дня вони перестануть виходити. І це неймовірно, неймовірно сумно. Тому залишається лише думати, що автор продовжує жити в своїх творах. Ну і все буде Україна. Слава Україні і героям слава!